В Україні триває тиждень обізнаності про онкологічні захворювання. Дотепер рак залишається однією з основних причин смертності у світі. Але хвороба, виявлена на ранніх стадіях, піддається лікуванню в 95% випадків. Тож головне – вчасна діагностика онкозахворювань. З цією метою в Україні вже найближчим часом планують затвердити стратегію контролю злоякісних новоутворень на період до 2030 року. В групі ризику перебувають люди старші 40 років та з хронічними захворюваннями. За перших симптомів нездужання не варто нехтувати візитом до сімейного лікаря, який призначить необхідні аналізи, а за потреби направить на дообстеження чи на прийом до лікаря-онколога.
Під час спілкування виясняємо у пацієнта, є в нього скарги чи ні, і в залежності від цього определяємо свою тактику. Якщо це потрібно, ми проводимо дообстеження. Це залежить від того, на що скаржиться пацієнт. Якщо у пацієнта, наприклад, там проблеми з шлунково-кишковим трактом, ми можемо його направити на езофагодуоденоскопію, там, колоноскопію, можемо на ультразвукове дослідження. Всі ці дообстеження безкоштовні за електронним направленням і гарантовані Національною службою здоров'я України.
Деякі з видів раку можна не тільки успішно вилікувати, але й попередити. Серед них, зокрема, захворювання, що були обумовлені вірусом папіломи людини. Для цього можна вакцинуватися. Препарати доступні і в Україні, щоправда, такі щеплення не входять в календар обов'язкових, тож є платними. А для ранньої діагностики раку молочної залози розроблені спеціальні скринінгові програми.
Це група вірусів, яка містить в собі більше 120 типів, з яких найбільш злоякісними властивостями, тобто властивостями, які викликають ракові захворювання, є віруси 16 та 18 груп. Ці захворювання можна активно з високою клінічною ефективністю профілактувати за допомогою своєчасної імунізації. Підлягають вакцинації особи, діти, хлопчики, дівчата у віці з 9 до 13 років, але в будь-якому сенсі до початку статевого життя.
На теперішній час в Запорізькому регіональному протипухлинному центру вже впродовж 2 років ми розпочали такі подобні скринінгові програми на виявлення раку молочної залози, наприклад. Проводиться сучасна цифрова мамографія, і вже ми маємо певні результати щодо раннього виявлення цієї патології. Тобто це дуже ефективний метод, який ми повинні ввести на рівні регіону та держави.